Друзі, всім привіт! Ну що, прийняв Зеленський стрілку від Путіна і сказав Зеленський, що він особисто полетить в Стамбул і буде там зустрічати Путіна і вести з ним перемовини. Ну, така заява дурачка, звісно, привітствується, да, але то, що дурне ляпнув, то це зрозуміло, що ляпнув, тому що такі переговори не ведуть як Путін, так і Зеленський, а ведуть делегації, дипломати ведуть, люди, які розбираються в тому. Так, по крайній мірі, повинно бути. І тому в Стамбулі в четвер, 15 числа, будуть делегації як і України, так і Росії, якщо ці перемовини стартануть. Так. Друзі, і я читав вчора ваші коментарі під тим відео, яке я опублікував вчора, що війна в Україні, можливо, дуже-дуже швидко завершиться. І я просто не можу повірити, що люди просто-напросто вже не вірять, що ця війна може скінчитися. А я вас запевняю, що ця війна як і почалася ні з того, ні з сього, так, бабах, і так само вона і завершиться. Тому що американці вже досягли того всього, що вони планували. Я це того разу повторив у відео і ще раз повторюю, що американці досягли всього, що вони планували від цієї війни. Ви пригадайте, як ця війна почалася, коли саме. Там отакий етап ковід завершився, тоді Зеленського влада вже повинна бути йти на вила, як то кажуть, Ляшка. Але тут ні з того, ні з сього зелені приймають закон. От ні з того, ні з сього. Там сесія Верховної Ради, ні з того, ні з сього, всі поголовно на замовлення американців голосують про дозвіл там продажу українських земель. Тобто там будь-яка іностранна фірма з будь-якої країни може скуповувати українські землі. І ось цей буквально як лише цей закон підписали, і зразу буквально через 2-3 дні, там тиждень, і зразу повномасштабне вторгнення, щоб люди навіть геть і заікнутися не могли, що вони то там понапідписували. І так само і зараз. Підписав Зеленський таке, що того ще ніхто навіть не бачив. А він щось підписав. І ось зараз цей двіж почався, щоб зупинити війну. І вони її зупинять. І вже навіть забудуться, що там Зеленський підписав в тих договорах про ті природні копалини, рідкосноземельні метали і тому подібне. А Зеленський все підписав, що хотіла Америка. Повністю. Через то і велися ці торги.
І що, і як би там не казали, що поки там буде режим Зеленського, доки війна, Зеленський може так би і хотів. Але як ви не розумієте, що Зеленський вже нічого не вирішує, як Америка скаже «стоп», так і воно буде. Що буде з Зеленським, це вже інше питання. Його можуть навіть прибрати як диктатора. Тому що всі диктатори закінчують одним і тим же. Це мені зараз не треба озвучувати. Ви це самі прекрасно розумієте. І мої самі перші відео, де я записував, де я там займався, казав, що я колись вивчав хіромантію, да, тобто читання долі людей по руках. Так ось Зеленський майбутнього він не має. І я це ще раз повторюю. І тому велика ймовірність, що його просто ліквідують. Це дуже велика ймовірність. Тому що старості як такої він не має. У нього там іде обрив на лінії серця і на лінії життя. Це вказує на факт трагічної смерті. Якось так, друзі. Так що сподіваємося, що цей мир настане дуже-дуже швидко. Нарешті настануть ці перемовини, підпишуть, рішуть щось хоча б, щоби не було цих уже мільйонних жертв, щоб не гинули безневинні люди, щоб ці всі ТЦКшники, ці всі поліціянти, ці всі казнокради були покарані. Щоб не просто вони зупинилися, да, повтікали, а щоб вони були всі покарані, особливо ці людолови. А ось ці вже такі справи показали, що можуть з ними таке зробити, посадити всіх там до 8 років, та стаття за людоловство. Якось так, друзі, надіємося найкраще. Підписуємося. PanBohdan завжди говорить правду. Слідкуємо. Четвер, 15 травня. Стамбул.